Всім вітання. Такий легенько відос по патрубку інтеркулера. От іменно вхід на заслонку. Е, в кого типа сере, хотів показати, які тріщини можуть бути, яких просто не видно. Оця тріщинка. Далі повертаю. Його практично не видно. Але при нормальному світлі ось тріщина. Ось тріщинка, три тріщинки є. Ось потужна тріщинка. Ось тріскає цей. Сам з'єднання патрубка, от він є, коли плавання. А ось тріщини. Це для тих, хто м, каже, що масло гоне в сторону радіатора. Якщо взяти реально, от такий він закладається. Тут, в принципі, де з'єднання цього, ось, бачите, от в сторону радіатора одна тріщина. От де плавка сторона, ще показую, ще раз показую, повертаю патрубок при доброму світлі, ось ще одна. І ще третя є. Ось з'єднання знов, ось цей і от тріщина. І добавка до відео. Значить, ось такий патрубок номера такого плану. Це на R дев'ять M чотириста чотири чотириста чотирнадцять, якщо не помиляюся. Було реставровано, замінено всі пластик на медь. Отут трубочка замінена була. Ось тут кріпеж датчика теж металева поставлена медна. Е, значить, е, приклеєний от держак, оцей теж був відломаний. Е, потім були отут тріщини. Там відео буде перед цим зразу. Загерметизовано, поставлено, ще поставиться одна термоусадка зверху, ще плюс третя. Тут дві, ще третя. Теж загерметизовано. Замінено всі кольця щільнючі, новенькі.
Ось новенькі стоять. Ну, в принципі, і все. А, провірений. Провірений вісім бар. Пробував. Ніде поки нічого не пускає. Так що, може, комусь треба. Звертайтеся, пишіть мені в Ютубі, я відповім.